Ну що, доброго дня, пацани. Сьогодні буде огляд одного старого ноуту, це ноутбук Acer, десь з 2005 року. Ноутбук у свій час був не то щоб топовий, це був більш бюджетний варіант, але в свій час він коштував все одно дуже багато, цілі 800 доларів. Мало хто собі тоді міг такий дозволити. Але давайте уявимо, що ви в 2005 році знайшли 800 доларів на ноутбук, прийшли в магазин, купили його, і перед вами тепер стоїть такий апарат. Давайте почнемо з основного, це характеристики цього ноуту, які тут не то щоб дуже тішать. Тут стоїть 512 МБ оперативної пам'яті, процесор тут стоїть Celeron на 1,5 ГГц, звичайно одноядерний, відеокарта тут влаштована, максимум на 64 МБ відеопам'яті. По основному залізу це все, інші характеристики ви бачите в себе на екрані. Хто мав справу з подібними апаратами, вже знає, на що вони плюс-мінус здатні. Сьогодні на цьому ноуті я протестую деякі ігри, які тут нормально йдуть. Плюс розкажу, як можна трохи виживати на цьому ноуті у 2023 році. Якщо серйозно, виживати на цьому ноуті зараз нереально. Краще вже взяти щось покраще. Якщо захочете подивитись відео про бюджетний ігровий ПК того ж року, я залишу посилання на відео Ліптоса, воно буде в закріпленому коментарі. Можете його переглянути, щоб зрозуміти, що з себе представляв типовий ігровий комп'ютер того часу. Так, все, давайте його вже включимо, а то я вже вас, напевно, задовбав. Зараз почекаємо, поки він розкочегариться, запуститься. До речі, я його дуже добре оптимізував, він більш-менш швидко запускається і більш-менш нормально працює. Поставив я сюди полегшену Windows XP, до того тут стояла Linux Mint, особисто для мене це було перше знайомство з Linux. Розбиратись з ним я не став, зразу поставив знайому Windows XP. Перепробував я багато збірок, але найлегше цей Windows XP Game Edition тут зовсім не запустилась. Тому прийшлось поставити іншу збірку від якогось IDMID. Вона, до речі, тут непогано працює, в неї є багато цікавих особливостей, я їх вам зараз покажу. До речі, на цьому ПК є пишущий DVD-дисковод, що доволі непогано для того часу. Як ви бачите, Windows виглядає доволі прикольно, це завдяки темі, яка стоїть зараз. Також там є ще багато інших тем, я їх вам зараз покажу. Давайте, напевне, поставимо одну з них, подивимось. Це буде така чорна тема, ви зараз її побачите.
Ось так вона виглядає, на мою думку, доволі прикольно. Тепер давайте поставимо класичну тему Windows XP, я думаю, вона буде знайома всім. Класика. Тепер давайте поставимо тему Windows Pocket Edition, це Windows, яка стояла на КПК. Що цікаво, більшу популярність КПК здобули через гру Stalker, ніж через просто своє існування. Ця тема мені особисто не подобається, але хай буде. Теми то звичайно цікаво, але вже треба йти далі. Тести почнемо з першої частини Call of Duty. Тут стоять мінімалки 800 на 600. Гру може бути погано видно, бо місія, яка зараз запущена, відбувається вночі, плюс екран у ноутбука не дуже яскравий. За моїми відчуттями, гра йде в 10-25 FPS, якщо хочеться, грати можна. Наступна гра буде Повернення в фортецю Wolfenstein. Гра доволі стара, 2001 року. Я думаю, мало хто з вас таку грав. Гра має непогану графіку, плюс вона доволі непогано йде на цьому ноутбуці. FPS тут близько 30-40 кадрів, грати комфортно. Налаштування тут середні, розширення екрану 800 на 600. Картинка очі не ріже. Переходимо до наступної гри. Це перша частина NFS Underground. Графіка тут мінімальна. Поганяти можна, в мене навіть трохи виходить. FPS загалом близько 20-25 кадрів. Цю гру з таким FPS грати ще можна. Ніяких проблем з цим у вас не буде. Також я сюди скачав декілька ігор, але я думаю, вам вони будуть нецікаві. Багато ігор просто-напросто не запускались, припустім, CS 1.6, хто знає чого, просто або вилітала, або зовсім не запускалась. Далі переходимо до виживання на цьому ноуті. Перше — це полегшений браузер, в даному випадку це Chameleon. Браузер один з найлегших із існуючих на даний момент, він дозволяє відкрити тільки одну вкладку. Плюс там ще купа оптимізацій, які дозволяють більш-менш нормально користуватися інтернетом на цьому ноуті, хоча це важко назвати нормальним користуванням, до оперативки тут тільки 512 МБ. Переходимо до найцікавішого, це можливість переглядати відео з YouTube за допомогою програми YouTube Downloader.
Воно дозволяє скачувати відео з YouTube і програвати їх на самому ноутбуці. Звичайне потокове відео з YouTube цей ноут зовсім не тягне, максимум 144p, ще можна як дивитись. Давайте я запущу скачане відео, воно запускалось доволі довго. Ось бачите, воно йде більш-менш нормально, не глючить. Далі давайте глянемо, на якому залізі це все крутилось. Подивіться, як я його розкручую. Ось такий старий Wi-Fi модем, він доволі великий. На жаль, він не працює, не знаю чому. Роутери він бачить, але до них не підключається. Витягну зараз оперативку. Це дуже стара оперативка, ще DDR1. Це можна побачити по частоті, там всього лише 333 МГц. Охолодження тут зроблено якісно, нормальна така мідна трубка, вентилятор ще живий, плюс радіатор ще такий немаленький, але його не видно. Давайте витягнемо акумулятор. Акумулятор тут вже труп, тому я його раніше не витягував. Він тут на 14 вольт і тільки на 2000 мА. Це дуже мало, зараз в телефонах навіть по 4-5 тисяч. Я не знаю, як він тримав заряд таким малим об'ємом батареї. Ось і скінчилось відео. Дякую всім за перегляд. Тепер ви можете поставити лайк або дизлайк, підписатися на канал, написати коментар і так далі.